Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Вже декілька років на вулиці Івана Огієнка, десять знаходяться от такі от аварійні дитячі гойдалки. І весь майданчик теж аварійний. Його ніхто не ремонтує, тому люди звернулись до народного контролю. Востаннє дитячий майданчик тут лагодили декілька років тому. Тепер гойдалки, пісочниці та гірки просто розвалюються і гратись дітям немає де, розповідає Людмила Миколаївна.
Як пташенят цих дітей, море дітей. А їм більше ніде нема гулять. Ні качельки ніякої, ніяких, ну нічого нема. Ви самі бачите, який, який в нас двір.
Нужна площадка с нормальными качельками, с безопасной поверхностью, без ям, с нормальным газоном, с неаварийными деревьями.
Людям набридло чекати доброї волі жеківців, готові й самі взятись встановлювати нові каруселі, лиш би чиновники хоч якусь копійку виділили, каже Леся Миколаївна.
Да, двома руками за, і вийдемо, і допоможемо. Ми дуже хочемо, щоб у нас була дуже добра площадка.
В міськраді кажуть, знайти кошти на новий майданчик нелегко та запевняють команду народного контролю, вже наступного року гроші таки будуть.
Будемо вносити в перелік будинків, що потребують встановлення дитячих майданчиків на слідуючий рік. Щоб встановлювати дитячий майданчик, він був повинен бути обов'язково сертифікований і дозвіл Держгірпромнагляду на його встановлення.
Народний контроль слідкуватиме за виконанням цих обіцянок та візьме участь у будівництві дитячого майданчику по вулицю Івана Огієнка, десять. Дмитро Клименко, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.